У вінницькому автоцентрі HAVAL представили оновлений позашляховик Haval H6 Facelift. Ексклюзивний колір, покращена безпека та новий функціонал. А комплектації на будь-який смак для найвибагливіших автолюбителів.
Він може бути в трьох комплектаціях: це двохлітровий бензин і два гібрида різних абсолютно. Тобто є plug-in і HV. Тут стоїть більш новітня вся технологія сама по собі, тут інша начинка автомобіля, більші монітори, покращена набагато безпека. І, в принципі, ну, це нова модель.
Минула версія H6 вже підкорила серця досвідчених водіїв. Яна Тютюнник рік тому сіла за кермо позашляховика HAVAL. Каже, жодного разу автомобіль не підвів її ані у тривалих подорожах, ані на коротких маршрутах містом.
На даний час я вже проїхала більше 30 тисяч кілометрів, пробіг мій. І що я можу сказати, поки що були тільки заміна масел і фільтрів. Тобто автомобіль відчувається, що він дуже гарно зібраний. Знаєте, як колись сказали, що скрипить чи ще щось, ні, таких немає. Він дуже гарно зібраний, в нього дуже гарний дизайн, дуже комфортний, водіння є легким.
Усі моделі HAVAL – приклад сучасного автомобіля. Якість відповідає ціні, а подекуди й перевершує її. Стандартні комплектації мають опції, що полегшують керування автівкою, а для безпеки оснащені електронними помічниками, системою утримання в смузі, контролем сліпих зон, а також екстреного гальмування. Для водіїв-початківців ідеальний варіант, переконана Валентина Колісніченко.
Це мій перший автомобіль, я його придбала вже в дорослому віці, і я здавала назад, і я відчула сильний удар, і машина зупинилась. І я подумала, що я кудись в'їхала. А виявилося, що це проїжджав велосипедист, і машина сама зупинилась. В ній є функція, коли вона сама зупиняється, якщо є перешкода.
У якості автомобільного ряду впевнений і виробник. На кожну автівку надається гарантія 7 років або до 150 тисяч кілометрів пробігу. Відділ сервісу обслуговує не лише автомобілі HAVAL, а й допомагають з ремонтом ЗСУ.
Неодноразово ми отримуємо звернення від наших військових. Ми не можемо стояти в стороні, завжди сприяємо допомогти їм, взяти, можливо, десь без черги, зробити повністю весь об'єм робіт, які вони нас просять. Головне, щоб військові були задоволені і були на справненій техніці, яка їм потім і зберігає життя, і дозволяє виконувати різні складні завдання на лінії фронту.
Історія автоцентру «HAVAL» у Вінниці розпочалася лише 5 років тому, але вже завоювала довіру автолюбителів. І за ці роки «HAVAL» у Вінниці об'єднав поціновувачів швидкості, комфорту та безпеки. У день річниці автосалону серед його клієнтів розіграли сертифікати на обслуговування в сервісі.